Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо порівнювати предмети. Розгляньте ці дві пластянки. В них рідини. Це соняшникова олія, а це вода. Чим вони відрізняються? Мабуть, ви скажете, що в одній пластянці рідини менше, а в другій більше. Але якої саме величини менше чи більше? Ми раніше з вами порівнювали довжину предметів. У ящірки довжина менша, а у змії більша. Порівнювали ширину предметів. У стежки ширина менша, а у дороги більша. Та ніяка з цих величин недоречна до рідин. Порівнювали висоту предметів. У будинка висота більша, а у дерева висота менша. Але і тут не все гаразд. Я можу змінити пластянку і, як бачимо, олія стала нижче. На минулому занятті ми з вами порівнювали маси. Для цього нам знадобляться терези. Як бачимо, маси води та олії однакові. Тож, щоб порівняти таку кількість, кажуть, що рідини відрізняються об'ємом. Об'єм – це скільки вміщується чогось у чомусь. В нашому випадку, скільки вміщується води чи олії у пластянці. Там, де рідини менше, кажуть, що її об'єм менше. Там, де рідини більше, кажуть, об'єм більший. Чи любите ви гратись повітряними кульками? Чи бачили ви, як їх накачують? У цей час кулька у повітрі збільшується. Кажуть, що збільшується її об'єм. А коли вона здувається, то її об'єм зменшується. До речі, ємності для рідин порівнюються саме за об'ємом. А як можна перевірити, яка з ємностей має більший чи менший об'єм? Є різні способи, а я хочу вам показати практичний. Наприклад, з цих двох склянок, в якої об'єм більший. Для перевірки у будь-яку з них наллю воду до країв.
Щоб порівняти її об'єм з другою склянкою, переллю воду. Як бачимо, ми перелили всю воду, і в склянці залишилось ще місце. Можна було б ще долити сюди води. Це означає, що ця склянка має більший об'єм, а ця менший. Як ви думаєте, чий об'єм більший – глечика чи склянки? Куди можна більше налити молока? Об'єм глечика більший. Як ви думаєте, об'єм якої ємності менший? Бідона чи відра? Куди вміститься менше води? Об'єм відра менший. До речі, слово «об'єм» ми з вами вже зустрічали раніше, коли говорили про фігури. Пам'ятаєте, що фігури бувають плоскі та об'ємні? Як перевірити, фігура плоска чи об'ємна? Якщо фігуру можна сховати під аркушем, то вона плоска. А якщо не можна, то вона об'ємна. Квадрат – плоска фігура, а куля – об'ємна. Це саме стосується й інших предметів. Наприклад, листівку можна сховати під аркушем. Отже, вона плоска. Свічку аркушем можна затулити, але не сховати. Отже, свічка об'ємна. Як ви думаєте, грошова банкнота плоска чи об'ємна? Банкнота плоска. А ліхтарик плоский чи об'ємний? Ліхтарик об'ємний. Як ви думаєте, стрічка плоска чи об'ємна? Стрічка плоска. А маркер плоский чи об'ємний? Маркер об'ємний. Діти, сьогодні ми з вами познайомились з такою величиною, як об'єм. Як можна порівняти ємності за об'ємом. Дізнались, що предмети можуть бути плоскими та об'ємними. Згадайте, які з цих предметів є плоскими? Плоскі листівка, стрічка та банкнота. Які є об'ємними?
Об'ємні свічка, ліхтарик та маркер. Тепер завдання для вас. Візьміть на кухні дві різні чашки. Свою улюблену, чи мамину, чи татову. За допомогою води порівняйте їх об'єми. Визначте, чия чашка має менший об'єм, а чия більший. А потім огляньте предмети на кухні. Оберіть серед них плоский та об'ємний. Успіхів вам! До зустрічі!